Наші вітання і Божих вам благословінь.
Друзі, ми віримо в Бога і знаємо, що Бог дає життя. Ми знаходимося в Україні і щодня ми чуємо свідчення, як Бог дає життя.
Так, і нещодавно був такий випадок, що авіабомба вона не вибухнула, вона не розірвалася, тому що служитель місії Слово Боже напередодні помолився за бійця, і багато людей було врятовано. Ми знаємо, що Бог є життя, і ми запрошуємо вас підписатися на телеграм-канал місії Слово Боже Салтаненко. Якщо ви так само хочете мати це життя і щодня приймати його у вигляді духовного хліба насущного, як і заповідав нам Ісус Христос в молитві «Отче наш». Ми чекаємо на вас. Підписуйтесь.
Напишіть нам і підпишіться на наш канал. Нехай Бог благословить і збереже вас, щоб і ви побачили, що Бог справді дає життя.
Амінь.